Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Минутка виїбона. І ми собралися в родичів на святкуванні Дня праці.
Пішли, пішли. Що ти опять їсиш, господи? Що там таке?
Всіх вітаємо з Днем праці, мир труд май.
Мир труд май. Боже мій, блін, задовбала ти своїми соплями.
Колись, колись добре на це свято в Україні та й поза межами святкували. Ну а зараз все в сімейному кругу.
Це хоч якісь розрядилися вже. Вже їсти пора, де часи поділа?
Хазяйки понаготовлювали отакий нам стіл.
Хазяй. Ось я. Готово. Милаша.
Запрошуємо гостей до столу.
Милаша буде кушать чи ні? Милашка буде супик їсти? М.
Хто присутній, сідайте.
A few moments later.
Для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.